Слово пані Розі Кіаппе. Пана Роза працювала в Сполучених Штатах, має досвід роботи в такому потужному банку, такій потужній фінансовій установі, як Сітібанк. Крім того, пані Роза 12 років вже займається реалізацією, втіленням проєктів технічної допомоги у різних країнах світу. Ну, колись ми з нею працювали в одній компанії, коли Роза очолювала проєкт в Сербії, а взагалі-то персонально познайомився в одній із країн, яка нас вже обскакала. Це у Вірменії. Прошу.
Already ahead of us in Armenia.
Good afternoon. Thank you very much for the patience, and I would like to present the work we're doing here in the area of financial education.
Добрий день, дякую за ваше терпіння. Я хотіла б трошки розповісти про ту роботу в напрямку фінансової грамотності, яку здійснює наш проект в Україні.
Financial education and financial consumer protection are two sides of one coin.
Захист прав споживачів фінансових послуг та підвищення фінансової грамотності – це, як говориться, різні сторони однієї монети.
An educated consumer will be pushing and will be promoting consumer protection.
І освічений споживач, він буде відстоювати свої права і просувати якби питання захисту прав споживачів.
One of our three components of this 5 years program is devoted to financial education of the population of Ukraine.
Один із компонентів нашої п'ятирічної програми присвячений саме підвищенню рівня фінансової грамотності населення.
And within this area of work, we are introducing or promoting financial education in schools.
І в рамках цього компоненту ми займаємось впровадженням курсу фінансової грамотності в школах.
Financial education is a lifelong process.
Фінансова грамотність – це процес, або підвищення фінансової грамотності – це процес, який триває все життя.
It should start as early as possible,
І він повинен починатися якомога раніше.
and an ideal place to start is at school.
І ідеально це розпочинати з школи робити.
Internationally, you will see that most countries have adopted mandatorily to have this course in schools.
І з досвіду інших країн можна сказати, що в багатьох країнах цей курс фінансової грамотності є обов'язковим.
Next slide, please.
Наступний слайд, будь ласка.
So one of our objectives is to promote Within this young population of Ukraine to develop skill sets needed to have really informed financial consumers and also empower these students to act responsibly.
І однією з цілей нашого проєкту є допомога молодим українцям розвинути ті навички, які необхідні, щоб стати обізнаними споживачами фінансових послуг, а також надати їм можливість відповідально діяти у разі взяття кредиту або заощадження коштів.
The course provide practical knowledge to the students in order to have these individuals in adequate really behaviors, adequate habits to act as responsible consumers.
І цей курс роз'яснює практичні аспекти, щоб допомогти учням розвинути якби належну поведінку споживача фінансових послуг.
Early in life, you form behaviors and habits. That's why financial education in schools is ideal.
Тому що оскільки всі навички закладуються якби у шкільному віці, тому ідеально, щоб цей курс починався саме зі школи.
Next slide, please.
Наступний слайд, будь ласка.
The purpose of our program is to promote financial literacy capacity building.
Метою нашого проєкту є також сприяти підвищенню фінансової грамотності.
And this financial education should be provided in a fair and unbiased manner.
І ця фінансова просвіта повинна здійснюватись у справедливий та неупереджений спосіб.
We would like this program to be part of the mandatory curriculum of schools,
І ми б хотіли, щоб курс фінансової грамотності став обов'язковим предметом у шкільній програмі,
as it is of many developed countries in Western Europe.
як це робиться у багатьох країнах Західної Європи.
As part of the lessons that we learned due to the global financial crisis, We saw that many people in debt didn't have adequate financial skills.
І як один із уроків, які ми винесли після фінансової кризи, ми побачили, що люди з великим рівнем заборгованості – це саме ті люди, у яких не було достатніх фінансових навичок, вони були недостатньо фінансово грамотними.
Financial education indeed has broad economic implications.
І насправді фінансова просвіта має велике економічне значення.
An informed consumer of financial services makes good use of the financial system.
Поінформований споживач фінансових послуг вміє добре користуватися фінансовою системою.
As many studies of OECD evidence, financial literacy is a barrier for economic growth.
Як підтверджують багато досліджень Організації економічного співробітництва та розвитку, низький рівень фінансової грамотності якраз є бар'єром, це те, що перешкоджає економічному зростанню країни.
Next slide, please.
Наступний слайд, будь ласка.
The program is supporting the Ministry of Education and the National Bank University in implementing a program in 84 schools around Ukraine.
Наш проєкт підтримує Міністерство освіти та Університет банківської справи НБУ у впровадженні експериментального проєкту з фінансової грамотності у 84 школах України.
Ukrainian experts have developed the materials to implement the course,
Українські спеціалісти розробили навчальні матеріали для впровадження цього курсу
and they have trained teachers around Ukraine to really disseminate this information to students.
і підготували українських вчителів, які б могли якраз передавати ці знання, викладати цей предмет українським школярам.
Next slide, please.
Наступний слайд.
The course has 30 lessons,
Курс фінансової грамотності розрахований на 30 уроків
has basically four blocks
і складається з 4 основних блоків,
that covers the main areas of the financial system.
який охоплює основні напрямки фінансової системи.
Next slide, please.
Наступний Слайд.
The next steps in front of our program are to harmonize how this course is disseminated or implemented by teachers around Ukraine.
І наступними кроками для нашого проєкту буде стандартизація підходів до викладання цього курсу в Україні.
Every day, new schools implement the course in different regions of Ukraine.
І кожного дня, майже щодня, нові школи приєднуються до цього експерименту і починають викладати курс в своїй школі.
It is important to keep evaluating and monitoring the course,
І тому дуже важливо здійснювати постійний моніторинг та оцінку викладання курсу.
and to keep monitoring and to keep providing support in providing materials and methodological assistance to the teachers.
І тому також важливо надавати постійну методологічну підтримку вчителям і забезпечувати їх матеріалами.
In the process of expanding this course, we will need to train new teachers. So this will be a great challenge for us and for the Ministry of Education and the National Bank University.
І по мірі розширення, ну, охоплення все більшої кількості шкіл, потрібна буде підготовка більшої кількості вчителів. І тому, ну, це якби один з викликів, які стоять перед Міністерством освіти та Університетом банківської справи НБУ.
So we will share in the future with all of you the results of the first year of implementation of this course,
І наприкінці цього навчального року, я думаю, що ми поділимося з вами результатами першого року впровадження цього курсу.
because we have taken entrance tests and we will take exit tests of the students.
Тому що ми перед початком викладання курсу проводили попереднє тестування і збираємось робити заключне тестування наприкінці року.
As you know, youth are really the hope of every country.
Молодь є надією в кожній країні.
So we hope that they will represent a new generation with new behaviors, new habits in the financial sector.
І будемо сподіватися, що вони стануть новим поколінням з новими навичками, з новими знаннями у фінансовому секторі.
Thank you.
Дякую.
Дякую, Роза. Я